Я не торгую своїм майбутнім. Під такою назвою пройшов соціальний проект, присвячений виборам президента. Мета – переконати людей, які не збираються йти на вибори, у необхідності виконання свого громадянського обов'язку. Проект реалізовано спілкою молодіжних організацій Вінниччини за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.
Випадки підкупу виборців зустрічаються майже на кожних виборах. Хтось оцінює свій голос у кілограм гречки та літр олії, хтось погоджується на кілька сотень гривень. Навіть в переддень цьогорічних президентських виборів дехто із молоді відкрито заявляє про готовність продати свій голос за гроші. Справа лише в ціні.
Я проводив своє власне опитування, і серед 25 студентів моєї групи двоє було готові віддати голос за гроші.
Не продавати свій голос і не ігнорувати вибори закликали представники рекламно-інформаційної кампанії «Я не торгую своїм майбутнім», адже доля країни залежатиме від голосу кожного.
Як громадська організація виграли грант на те, щоб активізувати молодих людей перед виборчим процесом, для того, щоб молоді люди, які зневірилися в тому, що можна щось змінити і хочуть сидіти вдома, не йти на вибори, щоб вони змінили свою думку, все-таки прийшли на вибори, голосували, щоб їхні голоса не крали і таким чином, щоб вони потурбувались про своє майбутнє.
Усі охочі мали змогу сфотографуватись на фоні брендволу із гаслом «Я не торгую своїм майбутнім», таким чином засвідчивши власну свідому позицію.
Це гарна акція для того, щоб продемонструвати людям, що вони не повинні сидіти вдома і йти голосувати.
Потрібно голосувати, тому що якщо нічого не робити, то нічого не зміниться. Потрібно хоч, якщо для кожного це якась, можливо, найменша робота, то потрібно її зробити і взяти участь у цих виборах і, можливо, щось змінити, адже від кожного щось залежить в будь-якому випадку.
Це наш голос, ми вибираємо наша країна, ми вибираємо самі нашого президента, наше майбутнє залежить повністю від нас, тому голосувати потрібно обов'язково кожному.